Українці, українки, дивіться реслінг українською та запрошуйте своїх близьких до нашого проекту Wrestling Ukraine, де ми намагаємось робити цікаві проекти. Відправте російських блогерів вслід за російським воєнним кораблем. Разом до перемоги! Слава Україні!
Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про десять зірок W W E, хто б ідеально підійшов для Attitude Era за версією статті дві тисячі чотирнадцятого року на сайті W W E. Почнімо. Пейдж. Пейдж, на відміну від інших дів, могла протистояти Тріш Стратус, Літі, Вікторії, Айве, Молі, Холі та всього найкращого складу жіночого реслінгу. Мати Пейдж, батько і обидва старші брати займались реслінгом, а сама мати Пейдж продовжувала брати участь у поєдинках незадовго до народження доньки на сьомому місяці вагітності. Тож зрозуміло, чому антидіва, яка займається реслінгом із тринадцяти років, так затишно почувається на рингу. Усе це допомогло б адаптуватись колишній чемпіонці дів, яка легко могла б битися з Літою у мейн-івенті щотижневика Raw у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Райбек. Тут все просто, його часто порівнюють з Голдбергом, легендою W C W, яка встановила рекордний стрік компанії сто сімдесят три нуль. І це не дивно. Обидва використовують приземлений арсенал, який багатий на прийоми для брутального побиття своїх опонентів. І особливо це видно у їх. Йому пощастило б більше за часів Аттітюди, коли великі м'язисті хлопці були у ціні. Він обов'язково завоював би увагу корпорації. А його здатність знищувати та трощити опонентів легко зробила б Райбека першим кандидатом на хардкорне чемпіонство. Сет Роллінс. Зірки Аттітюди не заморочували щодо дружби. Вони завжди хотіли більшого. Так і зараз кожен реслер у роздягальні W W E хоче стати чемпіоном світу у важкій вазі на головній події WrestleMania. Але наприкінці дев'яностих реслери і діви на кшталт Тріпл Ейча і Літи мали інстинкт вбивці, який грав їм на руку щопонеділка. Як практично головний учасник щита, Сет Роллінс прекрасно розумів ці аспекти. Він стрибав із титантрона, ламав столи, зраджував друзів, щоб забратися вище по кар'єрній драбині у компанії. А у Джоні Сіні, п'ятнадцятикратному світовому чемпіоні та обличчі W W E, він бачив останню ланку, яку потрібно було зруйнувати, щоб стати топовою зіркою компанії. Стардаст. Всесвіт W W E встиг відчути Голдаста під час Аттітюди, і це було досить оригінально для тих часів. Ну а тепер уявіть, що би було, якби він був не один, а їх було двоє. І дійсно, Стардаст – гарна альтернатива своєму брату Голдасту. У Attitude Era провокаційна версія Голдаста була б доречною. Цей хлопець став би найбільш непередбачуваним з усіх непередбачуваних персонажів.
Адам Роуз. Хрещений батько Вал Веніс Ді Екс. Атітюда була сповнена персонажами, яких любили фанати. Вони любили вечірки і завжди жили наповну. Тому Роузу було би комфортно у ті часи. Якщо вам здаються дивними вбрання туси Адама, то уявіть, яким би міг би бути їхній прикид у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ми можемо легко уявити його разом із Террі Раннелс, Літою або Тріш Стратус, або тим, хто запрошує вигнанців нового віку на борт екзотичного експреса. Під час Атітюди він би був лідером, крутим хлопцем із кредо Party all the time. Едріан Невілл. Крім нестандартних образів і своєрідного гумору, Атітюда славилася людьми, які ризикували всім, щоб заробити собі ім'я. Згадайте дикі конфронтації Міка Фолі, Дадлі Бойс і Харді Бойс. Вони ризикували своїм здоров'ям щовечора, ну а Невіл саме з цієї когорти хлопців. Колишній чемпіон ен екс ті знав, як захопити дух глядачів арен за допомогою своєї червоної стріли, а його навички реслінгу були не гірші умовного Еджа чи Крістіана. У будь-якому випадку Невіл – це людина, якій не підвласна гравітація. Дін Емброуз – небезпечний тип із повстанськими нахилами, який володіє всіма рисами спадщини Атітюди. Він би ідеально виглядав усередині блоку Warzone на Роу. Його пристрасть до зброї на рингу зробила б його постійним учасником у матчах за хардкорний титул. Можна легко уявити його з поясом навколо талії та стільцем у руці, який знищує своїх суперників. Такий контроверсійний тип характеру ішов би на противагу відомим особистостям на кшталт містера Макмена або навіть Стоун Колда Стіва Остіна. Брей Вайатт. У Атітюди був свій сатанинський культ, але у ньому не було такого персонажа, як Брей Вайатт, і це величезне упущення. Цей хлопець дійсно має незвичайний і найтаємничіший образ. Якщо вам першим спадає ім'я Андертейкера на думку, коли ви говорите про темних персонажів часи Атітюди, то з приходом Брея можна було про це посперечатися. А тепер уявіть, Міністерство темряви проти сім'ї Вайатів з фанатами Атітюди і коментарями Джей Ара. Це дійсно би було шоу. Близнючки Белла. Сестри Белла були б ідеальним доповненням Атітюди. Було б круто бачити їх у той час в умовному конкурсі бікіні або в матчі проти Тріш Стратус і Дебри в Evening Gown матчі. Звичайно ж, вони не просто виглядають богічно. Нікі вражає своїм Rack Attack, особливо якщо це йде у розрізі з Sable Bomb. У Брі є своя технічна родзинка, яку можна порівняти хіба що тільки з Айворі. Разом вони могли протистояти Чайні і Кет або Жаклін і Террі у найкращих матчах тієї епохи.
Дольф Зіглер. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Attitude Era набрала свій хід, а два оплоти старої школи почали втрачати свій вплив – Шон Майклз і Брет Харт, звісно. Хітман пішов у дабл ю сі дабл ю, а Ейч Бі Кей залишив ринг на деякий час через травму. Деякі інші реслери намагалися відновити свій вплив, але це було безуспішно. У ті часи Дольф Зіглер з легкістю підніс би себе. Унікальний як персонаж та реслер, він поєднував у собі якості Майклза і Харта. Він із легкістю міг би приєднатися до ді екс або ж виступити проти них. У будь-якому разі це би було справжнє шоу. Друзі, дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте наші відео і давайте разом просувати український контент про реслінг.